Маха-Шиваратрі або Велика ніч Шиви, про що мова, і буду розповідати в цьому відео, власне, про самі практики і цієї ночі з двадцять шостого на двадцять сьоме ось лютого. Да, і розповім трішки і про рівні свідомості, тому що це дасть пояснення, чому ті чи інші люди роблять ті чи інші практики. От, і ви для себе зробите висновки, який рівень свідомості тієї чи іншої людини і чому вона це робить. От, або запрошує до певних там практик. Ну, наприклад, е, візьмемо лінгам. Да? А, якщо е, так розібратися, то, по суті, його асоціативна оця історія пов'язана з чистим духом. І коли рівень свідомості такий низенький, то він опускає, звичайно, все до рівня трусів. І, власне, от виходить, що лінгам, і довкола лінгама, да, от така є, е, значить, е, історія. Ну, взяти, наприклад, нашу Пасху, да, це та сама історія, це той самий лінгам і той самий задум духа, одухотворення матерії, опущення духа в матерію, да, в це свято. Ось, тому це ідентично, да, в кожній культурі просто по-різному воно проявлене. Але треба розуміти, що якщо рівень свідомості низенький, то він буде е, бігати довкола ось такого чогось матеріального. Коли рівень свідомості дійсно така духовна освіта присутня, то ти розумієш, що мова про дух, про чистий дух. І, власне, важлива саме духовна праця всередині себе, а не біганина довкола, значить, отакої атрибутики. А навіть якщо і біганина присутня, то, власне, є чітке розуміння е, дійсно першопричини е, цієї практики. Ось. Якщо розділити, ну, скажімо так, ця ніч, вона вирішує таких ніби як три направлення. І коли людина проживає духовний досвід, ось духовні практики живе цю ніч, то, власне, вона буде свою долю розширювати, да, в трьох направленнях. Перше, є така асоціація, що поки Шива танцює, то що потрібно руйнується, що потрібно зберігається, що потрібно створюється. Да? І, відповідно, коли людина робить свою духовну практику, то в її житті дійсно зруйнується те, що є для її життя неефективним, і, відповідно, створюються нові проходи для того, щоб дійсно створити більш якісний, більш якісне своє життя. От. Другий момент – це шлюб Шиви і Парваті. Мова про єднання чоловічого і жіночого. І коли ми бачимо статуеточки, там, де божества нібито займаються коханням, чи ніби це як із, якась частинка із Камасутри, теж треба розуміти, що аж настільки треба було опустити людям взагалі поняття, що що таке дух одухотворює матерію. Це не просто сексуальні стосунки, це коли в тілі пробуджується душа.
І дійсно через особистість є розуміння, що таке душа, да, оці чисті знання, вони розпаковуються на рівні особистості. Не просто оділена якась логіка від якоїсь інтуїції, а все поєднано, да, і є згадки розуміння і цього втілення, і взагалі, що таке душа, які вона має якості, для чого вона прийшла в це втілення. Тому, тому власне, це направлення говорить про те, що в людини буде ставатися єднання полярностей і протилежностей. От. І третій аспект – це, ну, скажімо так, очищення карми. Мова про те, що людина йде дхармічним шляхом, вона самостійно заходить в зцілення своєї долі, да, через духовну практику, начитуючи мантри. Ви можете мантру взяти, просто перекласти своєю мовою і начитувати своєю мовою, якщо для вас це буде більш близьке вашому серцю. Насправді це просто священні тексти, да, священні звуки, які е, просто налаштовують ваш мозок на потрібну частоту. Частоту і чистоту. Відповідно, в вашому житті з'являється більше чистоти, більше еталонності, більше проявленості, істинної проявленості. Ось такі три спектри. Тому, роблячи свою духовну працю, ви, власне, коригуєте своє життя і виводите його на більш якісний рівень. Тому ми академію і запланували вечірню практику. Ми не будемо всю ніч це робити. Вечірня практика дійсно для того, щоб створити оці проходи. І, звичайно, ми будемо все пояснювати. Тобто ми не будемо бігати довкола лінгама. Ми, як люди мудрі, одухотворені, які виховані і розуміємо, що таке духовна мудрість, вона присутня всередині нас, да? Власне, це для цього і була створена академія. Будемо все робити з мудрістю і просто тихо, спокійно коригувати своє життя.